Субвенції з державного бюджету регіональним бюджетом. І я хочу вам сказати, що буквально кілька днів тому назад Закарпаття також отримало 8,2 мільйона гривень на подолання наслідків стихії. Я в цьому плані хотів би акцентувати вашу увагу на те, що наскільки ефективно використовуються ці кошти, які поступають з державного бюджету. Всі ви були свідками і розмови, яка відбулася на сесії обласної ради, коли керівництво області дало негативну оцінку діям керівництва, керівника, верніше, обласного КРУ, тільки за те, що людина протягом року реально дає фінансово-економічну картину діяльності державних і бюджетних установ області і, як приклад, приводить те, що за кошти, які виділені державою на подолання наслідків стихії, підприємство закупляє легковий автомобіль надзвичайно високої вартості. Да, можливо, порушень чинного законодавства в цьому немає, але питається, а де мораль? Де мораль тих керівників, які це допускають? І друге, а яка позиція керівництва області в цьому питанні? Чи спитали, чому ці майже мільйон гривень не пішли на вирішення чи якоїсь конкретної проблеми в тому чи іншому районі, чи побудову дамби, чи надання якоїсь практичної допомоги? Мене дивує, що пройшло більше, майже 2 місяці, 5 жовтня до мене звернулася громадянка, мешканка села Лазещини Рахівського району Закарпатської області, багатодітна мати багатодітної сім'ї, 16 чоловік у сім'ї, Яремчук Ольга Ігорівна, яка сказала з письмовим зверненням про те, що 7.09 ще 2007 року президент України Віктор Ющенко, президентом України мені було подаровано житловий будинок як багатодітній сім'ї. Значить, офіційно вручено відповідне свідоцтво на право власності, копію якої я тут маю. Значить, коли на слідуючий день разом з сім'єю вона поїхала подивитися на той будинок, який президент подарував їй в присутності місцевих чиновників, виявилося, що такого будинку немає. Її походи до керівництва районної адміністрації результатів практично ніяких не дали. Тому вона звернулася до мене, я звернувся відповідно до, тому що цікава була ситуація, на підставі чого голова сільської ради, в даному випадку пан Правничук Лазещинської, і така ситуація майже по Ясіня Москалюку Миколі Михайловичу, пан Поляк підписував відповідне свідоцтво на право власності на нерухоме майно, коли Яка була підстава? Значить, от що я отримав від голови Лазещинської сільської ради відповідь. На ваше депутатське звернення номер такий 15.10.2009 виконком Лазещинської сільської ради повідомляє, що рішення виконавчого комітету номер 63 від 28.08.2007 року не приймалося, а свідоцтво є, тобто сфальсифіковано. Така ж відповідь отримав від голови Ясінянської селищної ради, який голова пан Поляк пише, що виконком Ясінянської селищної ради повідомляє, що на підставі представлення Ясінянської селищної ради було виділено багатодітній сім'ї Москалюк житловий будинок. Згідно розпорядження голови Рахівської РДА Качур, мені, як селищному голові, було доручено знайти будинок СМТ Ясіня, який продається і який може привабити багатодітну родину Москалюків. Житловий будинок повинен був мати вартість не більше 75 тисяч гривень. За таку суму в центрі селища житлового будинку на той час ніхто не продавав. Таким чином, завдання РДА мною було не виконано. Тоді сім'я Москалюків звернулася до РДА з тим, щоб купити їм будинок у батька Москалюк. Про це я дізнався в той день, коли до мене після робочого часу прийшли представник Рахівського БТІ, ВО голова РДА Качур, керівник апарату Василенко із свідоцтвом на право власності на житловий будинок на Москалюк, тому що через день чи два президент України повинен був вручати ключі від будинку. При зустрічі з керівництвом РДА та БТІ я спитав, де рішення селищної ради про визнання права власності на будинок. Качур відповів, що в БТІ на реєстрації, я підписав свідоцтво на право власності, очевидно, номер рішення та дату хтось у свідоцтві вигадав. Будинок, який куплено президентом України сім'я Москалюк, належить їм належним чином і знаходиться в СМТ Ясіня, вулиця Воз'єднання, 220. Я звернувся до прокуратури з тим, щоб дали відповідну оцінку. Значить, прокурор направив пан Бенца моє звернення прокурору Рахівського району. Прокурор Рахівського району відповів мені, що прокуратура району проводиться перевірка по вашому депутатському зверненню по заяві Яремчук. В ході розгляду даного звернення було встановлено, що воно може містити ознаки злочину, тому потребує перевірки в порядку статті 97 КПК України. Про кінцеві результати перевірки та прийняте рішення вам буде повідомлено додатково. Практично, до кого я звертався, всі відповіли, не відповіла мені тільки одна посадова особа, це голова обласної державної адміністрації пан Гаваші. Тому я вимушений був до нього вчора, післявчора, верніше, в понеділок, повторно звернутися з тим, щоб була надана відповідна відповідь про те, чому чиновники, державні чиновники підставили не тільки президента, а чому обманули матір і сім'ю, багатодітну сім'ю, яка проживає в даному випадку на Рахівщині. Це, я ще раз хочу сказати, це говорить про мораль. Мораль теперішньої влади. І на завершення хочу сказати слідуюче. Я на попередній конференції говорив вам про те, що я не буду говорити ще про Грінвуд, ви знаєте, є таке мисливське господарство, сесія обласної ради за підробленими документами, я думаю, що керівництво обласної ради знало про те, що воно підроблені, прийняло рішення без нашої участі про передачу у тимчасове користування мисливських угідь в межах земель лісового фонду ДП «Рахівський лісдержгосп» товариству мисливців і рибалок Грінвуд. Практично на кордоні з Румунією, практично в екологічно чистій місцевості, значить, було передано площа 19 572 гектари. І це після того, як всім відомі події, зв'язані з мисливськими угіддями на Кіровоградщині, там, Луганщині і так далі, і так далі. Значить, я звернувся з цим по цьому питанню до прокурора області, тому що вважаю, що прокуратура області повинна контролювати, в тому числі давати оцінку рішенням в даному випадку сесії обласної ради. Значить, пан Бенца відповів мені, що це читати не буду, але відповідно до вимог статті 13 Закону України про прокуратуру, прокурор розглядає заяви і скарги про порушення прав громадян та юридичних осіб, крім скарг, розгляд яких віднесено до компетенції суду. У разі незгоди з прийнятим рішенням Закарпатської обласної ради пропоную звернутися з заявою до суду про його скасування. Крім цього, повідомляю, що 9 жовтня цього року слідчим управлінням Головного управління МВС України Закарпатської області порушено кримінальну справу по факту підроблення погодження Богданської сільської ради Рахівського району про надання ТМР Грінвуд мисливських угідь у тимчасове користування за ознаками злочину, передбаченої частиною 1 статті 358 КК України. В ході розслідування цієї кримінальної справи прокуратура області 28 жовтня стосовно службових осіб Богданської та Угівської сільських рад Рахівського району порушено кримінальну справу за ознаками складу злочину, передбаченої частиною 1 статті 365 Кримінального кодексу України. Справа перебуває у провадженні слідчого управління УМВС.